Доброго дня, друзі! Розглянемо в огляді два житлових будинків на продаж в Вінницькій області. Продається будинок в селищі Кальник Гайсинського району Вінницької області. Загальна площа складає 100 квадратних метрів, в хаті 4 кімнати. Побудований з цегли, із комунікації електрика, на подвір'ї колодязь. Зроблений косметичний ремонт. Опалення пічне. Дім по території огороджений парканом, загальна площа становить 30 соток. Продаж від власників, посилання на оголошення є в описі під цим відео. Ціна 12 тисяч доларів. В селищі є школа, продуктові магазини та кафе. Продається гарний цегляний будинок в селищі Пеньківка Літинського району Вінницької області. В будинку три кімнати, кухня. Підключені всі необхідні комунікації, газ, електрику, заведено воду і каналізацію в будинок. Підключений швидкісний інтернет. Для користування залишаються меблі і побутова техніка. Опалення індивідуальне газове, через двоконтурний котел. Поставлені металопластикові вікна. На території ділянки є гараж та інші господарчі приміщення. Також садок з фруктовими деревами і город. Загальна площа ділянки 15 соток. Вартість дому 18,5 тисяч доларів. Контакти власників є в оголошенні, посилання на оголошення є в описі під відео. В цьому селищі є школа, дитячий садок, відділення Нової та Укрпошти, кафе, продуктові магазини та церква. На відстані 30 кілометрів знаходиться місто Вінниця.